Сьогодні в нас на огляді майка, на англійській мові странна назва tank top, вони її називають. Стопроцентний катон. Це розмір М-ка. Вона не якби, тобто сидить досить, типу, приталено, не в обтяжку. Не в... Джерсі — це острів, англійський острів, який знаходиться в, в протоці Ла-Манш, звідки і, вина, і виникла ця тканина. Я вам покажу, наприклад, ось. Це мої, типу, оце причини, чого, типу, я взагалі вирішив собі обновити трошки тренувальний гардероб. То зараз її розпакуємо, я ще її не розпаковуємо. Не розпаковував і глянемо. Е, ребристий круглий виріз. Ну, звичайний круглий виріз, не знаю, чого вони його назвали ребристим. Стандартний. Е, тоді що, ну так вона ось виглядає спереді. І, мабуть, що єдиний мінус натурального матеріалу — це то, що стопроцентний катон трошки більше мнеться, трошки плотніший, трошки довше сохне і він може втрачати форму. По-перше, фігово, що це, типа, неправильний колір, мені білий не підходить, це перше. Але, як ви бачите, ну я б не сказав, що вона розтягнулась, да, вона не сидить так плотно, за рахунок того, що тут мікс, вона швидше сохне і її не треба, ну, не обов'язково гладити. Як вона виглядає з джинсовими шортами.